Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо вивчення теми правильні і неправильні дроби. А сьогодні ми будемо вчитися порівнювати дроби. Це не так легко порівнювати числа, тим більше дроби. Але ми хочемо показати, як це робити, як максимально просто і легко зрозуміти, як порівнювати дроби. Так, Ліза?
Так.
Ну і ми зробимо ну, багато прикладів різних на порівняння дробей. І я впевнена, що ви все зрозумієте чудово, і для вас вже ця тема саме з порівнянням дробей не буде представляти ніякої складності. Отже, давайте розпочнемо з того, що я намалюю малюнок, і Ліза мені розкаже, що вона бачить на цьому малюнку. Лізочка, що ти тут бачиш?
Я бачу, що знаменники однакові.
Ну, тобто ти бачиш дві дроби, так?
Так.
Спочатку ми бачимо дві дроби. Так, далі.
А чисельники вони різні.
Так, дві дроби, у яких однакові знаменники, так? А чисельники в нас різні. Ну, один кружечок більший, так, за інший. І в нас є таке правило, що якщо у нас є дві дроби з однаковими знаменниками, але з різними чисельниками, буде більша та дріб, у якої чисельник більший. Давайте я отут напишу, щоб вам ви могли і побачити, і почитати. Отже, яка дріб в нас більша, Ліза?
Нас більше дріб
Номер який? Перша чи друга?
перше.
Перша дріб, звичайно, більша, тому що в неї чисельник, так, більше, ніж чисельник другої дроби. Я все вірно кажу?
Так.
Добренько, давайте е, тепер рішимо ось наш перший приклад. Тут дві дроби, і давайте подумаємо, яка з них більша, менша, чи, може, дорівнює. Отже, е, перша пара дробей шістнадцять двадцять третіх і дев'ять двадцять третіх. Ліза, яка з тих двох дробей більша? Ну, а яка менша?
Більша перша.
Більша перша, тобто шістнадцять двадцять третіх, так?
Так.
Чому?
Тому що в неї чисельник більший, ніж в другої дроби.
Так, знаменники однакові, зверніть увагу, а чисельник в першій дроби більше, ніж у другій, так?
Так.
А ось у цьому випадку, зараз ми підпишемо, але давайте ще другий подивимося. А у другому випадку, що більше, а що менше, яка дріб більша, яка менша?
Менше двадцять дев'ять п'ятдесят восьмих, а більше тридцять один п'ятдесят восьмих.
Так, більша дріб тридцять одна п'ятдесят восьма, тому що знаменники в нас однакові, так? А чисельник більший у другої дроби, так? Тобто тридцять одна п'ятдесят восьма більша за двадцять дев'ять п'ятдесят восьмих, так, Лізочка?
Так.
І це вірно. З тим трошки розібрались, так? Що якщо у нас два однакових знаменника, то буде більша та дріб, у якої більший чисельник.
Так.
Правильно?
Так.
Добренько. Ідемо на другий наш приклад. Другий приклад. Знову ж таки, давайте розглянемо малюнок. Ліза, що ти бачиш на цьому малюнку?
Що чисельники однакові, а знаменники різні.
Так. Так, у нас тут добре видно, що однакові у нас чисельники, а знаменники оцей більший, так, за цей. Тобто знаменники в нас різні. І на цей випадок в нас також існує правило, що якщо у нас чисельники однакові, а знаменники різні, більшою буде та дріб, у якої знаменник менше. Так, Ліза?
Так.
Давайте також напишемо, напишемо, щоб ви і бачили текст. Якщо два однакових чисельника, більша та дріб, що має менший знаменник. Отже, Ліза, яка от з тих дробей, що на малюнку ми намалювали, яка з них більша?
Перша.
Так, перша більша, бо в неї знаменник менший, так?
Так.
Перша більша, і давайте, давайте це відмітимо, що ця дріб, що ця дріб більша. Отже, тепер давайте зробимо наші всі приклади, два приклади, ну, два приклади саме на засвоєння вже цієї ситуації, так?
Так.
Отже, в нас є, в нас є два приклади. Яка з тих дробей, Ліза, більша?
Перша.
Чому?
Тому що в правилі сказано, що якщо знаменник менший, то він більший. Що...
Так, якщо в нас чисельники однакові, а у нас чисельники однакові, так?
Так.
То більша буде та дріб, у якої знаменник менший. А менший знаменник в нас в дробі сімнадцять сорокових, так?
Так.
Добре. А друга, ось дев'ять четвертих і дев'ять других. Яка з тих цих дробей більша?
Дев'ять других.
дев'ять других. А чому?
Тому що в неї знаменник менший.
Так, чисельники, знову ж таки дивимося, чисельники в нас однакові, так? А знаменник менший у дроби дев'ять других. Тому вона і більша, так, Ліза?
Так.
Так, тому вона і більша. Отже, сімнадцять сорокових більше за сімнадцять сорок п'ятих. І дев'ять четвертих менше, менше за дев'ять других, вірно?
Так.
Добре, ідемо, давайте подивимося на іншу ситуацію, розглянемо її. Отже, Ліза, що я взагалі тут намалювала? Крім того, що тут е, чисельники, здаю, здається, однакові, а знаменники різні. Що це за ситуація може бути?
З неправильними дробами?
Так, це ситуація неправильної дроби, абсолютно вірно. Бо ми бачимо, що тут чисельник більше за знаменник, так? А що таке взагалі неправильна дріб? Ти пам'ятаєш?
Так.
Що?
Неправильна дріб, вона має знаменник менший, ніж чисельник.
Так, вона має знаменник менший, ніж чисельник. Отже, яка з тих дробей, яка з тих дробей, оця неправильна чи правильна, буде більша? От як ти думаєш?
Перша
Перша. Звичайно, що неправильна дріб, і в нас також на це є правило, що наша неправильна дріб, будь-яка неправильна дріб, а ось, наприклад, число один. Оце, ну от, шістдесят шістдесятих. Це правильна дріб чи ні?
неправильна.
Це неправильна дріб, абсолютно вірно. До речі, шістдесят шістдесятих, як і п'ять п'ятих, як і десять десятих, як і сто двадцять сто двадцятих. Щоб ви це знали, якщо ви бачите такі дроби, що це одиниця. Що це одиниця, так, Ліза?
Так.
Щоб ви це не забували. І якщо вам попадеться, а обов'язково попадеться, щоб ви не почали нервувати, просто знайте, що якщо ви бачите, що чисельник дорівнює знаменнику, це одиниця. Це неправильна дріб, яка дорівнює одиниці, так? Добре, повернемось до наших неправильних і правильних дробей. Отже, в нас є таке правило, що неправильна дріб, неправильна дріб, завжди вона більша за правильну дріб. І яка в нас в даному випадку дріб більша? Перша чи друга, Ліза?
Перша.
Перша, бо перша в нас неправильна дріб, тут навіть дуже добре видно, так? Вона є неправильною дроб'ю, і вона буде більшою. Отже, давайте спробуємо тепер наші треті приклади зробити, також два приклади, і подивимося, подивимося, Отже, перша пара прикладів. двадцять сім двадцять восьмих і двадцять вісім двадцять сьомих. Ліза, що тут більше, яка дріб тут більше, яка менше?
Більша двадцять вісім двадцять сім.
Чому?
Тому що в неї знаменник менший, ніж чисельник.
Ніж. Тобто, оце неправильна дріб, так?
Так.
Ну, бачите, такий приклад хочуть нас заплутати, так? Тому що двадцять сім двадцять восьмих, двадцять вісім двадцять сьомих. Це дійсно ось ця дріб є неправильною. Її чисельник більший, ніж знаменник. І тому вона, а оця дріб, Ліза, до речі, двадцять сім двадцять восьмих.
Це вона правильна.
Так, це правильна дріб, тому що її чисельник менший, ніж знаменник, так?
Так.
І отже, звичайно, що у нас неправильна наша дріб двадцять вісім двадцять сьомих буде більшою за нашу правильну дріб двадцять сім двадцять восьмих, так?
двадцять вісім.
Ну, а у цьому випадку сім шостих і п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Яка з тих дробей буде більшою, Ліза?
Перший, ну сім шостих.
сім шостих чому?
Тому що в неї знаменник менший, ніж чисельник. Це неправильна дріб.
Так. Так, дивіться, у нас тут шість знаменник, а чисельник сім. Чисельник більший за знаменник, це означає, що це неправильна дріб. А тут у нас правильна дріб, тому що чисельник менший за знаменник, так?
Так.
Отже, в першому випадку двадцять сім двадцять восьмих менше, ніж двадцять вісім двадцять сьомих. У другому випадку сім шостих більше, ніж п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ятих. Так, Ліза?
Так.
І давайте ще такі зробимо декілька прикладів от з тою одиницею, про яку я, про яку я говорила. Отже, дивіться, у нас є, ми маємо порівняти одиницю і одинадцять чотирнадцять, одиницю і шістдесят вісім шістдесят восьмих, ну і двадцять два двадцять два, чотири четвертих. Е, Ліза, от одиниця і одинадцять чотирнадцять. Що з тих, що тут більше або менше, як ти думаєш?
Одиниця.
Одиниця що?
Одиниця вона більша, ніж одинадцять чотирнадцятих, тому що це неправильна дріб.
А чому? Так, якщо одиницю уявити собі е, як дріб, ну це яка може бути дріб? Ну, назви мені любу дріб, яка, яка дорівнює одиниці.
Десять десятих.
О, десять десятих. десять десятих – це неправильна дріб, так?
Так.
І це одиниця, і це одиниця десять десятих. І дріб одинадцять чотирнадцять. Це яка дріб? Правильна чи неправильна?
Правильно.
Так, а одинадцять чотирнадцять у нас правильна дріб. Тому у нас оця одиниця, звичайно, що більше, Більше, ніж наші одинадцять чотирнадцять, так?
Так.
Добре, ось цей приклад одиниця і шістдесят вісім шістдесят восьмих. Тут як, Ліза?
Мені здається, що вони однакові.
Вони, звичайно, однакові, тому що шістдесят вісім шістдесят восьмих і є наша одиниця, так?
Одиниця.
І отже, у цьому випадку одиниця дорівнює нашій дробі шістдесят восьмих шістдесят восьмих, так? Давайте це напишемо. Добре. І ось у нас залишився ще один приклад. двадцять дві двадцять другі і чотири четверті. Тут як?
Тут теж однакові.
Тут теж однаково. А чому?
Тому що двадцять два двадцять два це дорівнює одиниці. чотири четвертих дорівнює одиниці.
Та, та, двадцять дві двадцять других це одиниця, як і чотири четвертих це також одиниця, і тому вони рівні, ці дроби, так? Ну, Ліза, скажи, ти трошки вже зрозуміла, як порівнювати наші дроби?
Так.
Ну, ми ще будемо себе удосконалювати, ми ще будемо робити різні приклади на порівняння дробей. Ми сподіваємося, що ви також трошечки вже розібралися, як це робити. Отже, ми все зробили, ми все зробили правильно. І якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!